Розлади харчової поведінки в воєнний час. Дуже багато запитів на цю тему, дуже багато клієнтів звертаються або запитують спеціалісти. Отже, давайте поговоримо, хочу запросити вас на наш міні-курс «Розлади харчової поведінки». Будемо говорити про те, як харчування, тіло та емоції привести у порядок, да, з будь-яких умов. Я розкажу про розлади харчової поведінки, компульсивне переїдання, булімію та анорексію. Ми поговоримо про причини розвитку або загострення ер ха пе у воєнний час. Обов'язково будемо говорити про фактори ризику для людей із розладами харчової поведінки. Які емоції ми задаємо, заїдаємо під час війни – страх, сором, провину, злість та інше. Обов'язково поговоримо про депресію та тривожний розлад та інші супутники ер ха пе. Як у дітей та підлітків проходять розлади харчової поведінки саме у воєнний час? Яку самодопомогу можна собі дати при переїданні? Обов'язково поговоримо про десять ознак, що коли ви не справляєтеся і потрібна допомога фахівця. І е, зупинимося на роботі психолога з ер ха пе у воєнний час, алгоритм обмеження рекомендацій. Я, Ольга Гаркавець, спеціаліст з ер ха пе, директор Інституту практичної психології, буду ділитися своїм досвідом, буду ділитися самою сучасною інформацією стосовно ер ха пе саме в воєнний час. Приходьте, цей курс буде дуже корисний, дуже практичний, тому цю інформацію, яку ви отримаєте, ви будете використовувати або в своєму житті, або будете з допомогою її допомагати своїм клієнтам. До зустрічі!